І у нас на зв'язку Єгор Чернєв, заступник голови Комітету з питань національної безпеки, оборони і розвідки, голова постійної делегації України в Парламентській асамблеї НАТО. Ми вітаємо вас, пане Єгоре, і поговоримо про зброю для України.
Доброго дня. Давайте.
Раді бачити.
Е, да, відповідно, давайте почнемо з міжнародної підтримки України. Е, наприклад, почнемо з США. Зараз, мабуть, найбільше ми очікуємо від Білого дому літаків. Ми навіть на картинку поставили F шістнадцять, бачите. І е, як ви думаєте, чому Байден вагається і досі не прийняв рішення?
Ну, я б не сказав би, що ми найбільше очікуємо літаків. Ми просто говоримо про те, що якщо ми хочемо літаки якнайшвидше, то приймати рішення потрібно зараз. І мається на увазі рішення про навчання пілотів, про будування баз, про е, будування е, баз для е, ремонту, в тому числі, і обслуговування. Але все ж таки е, пріоритет номер один для нас – це е, боєкомплект, це снаряди. І це, це, це те, що сьогодні розуміють і знають наші партнери, і Сполучені Штати, і Європейський Союз, які намагаються якнайбільше ем, розширити виробництво і для своїх запасів, і для України. Але літаки також в пріоритеті разом з бронетехнікою, разом з танками, разом з снарядами, як я вже сказав, і разом з П П О, яке нам потрібно все одно для того, щоб посилювати захист нашого неба. Щодо позиції літаків в Сполучених Штатах є, ну, скажімо так, декілька причин, чому вони поки що вагаються. Все ще є якісь опасіння, щоб не провокувати Росію. Все ще є питання чисто логістичні та е, технічні, як це правильніше зробити для того, щоб нам не передати не два літаки, а достатню кількість, як і цю кількість зібрати е, в коаліції, а не тільки щоб Сполучені Штати це робили. Саме тому це такий досить довгий процес, який рухається, але досить повільно рухається.
Пане Єгоре, давайте згадаємо Європу. Є С зараз все-таки один з найбільших донорів України. Нам надають і фінансову допомогу, нам виділяють гроші, гроші на закупівлю озброєння. Але у нас таке відчуття, що от принаймні одна країна, яка намагається ставити палки в колеса, все-таки існує, це Угорщина. От що Європа і Україна може зробити?
Ви знаєте, нещодавно, коли на двадцять четверте лютого, зокрема, приїздила досить велика делегація європарламентарів. І ми також піднімали питання в тому, що ж робити з Європою, з Євросоюзом і з Угорщиною в Євросоюзі. Тому що на сьогодні немає як таких е, важелів на вже існуючих членів Євросоюзу для того, щоб їх якось змусити. Ну, є фінансові важелі, десь там перекривається Угорщині, наприклад, фінансування. Але все одно Угорщина, ви бачите, що займає таку позицію е- шантажу, в тому числі щодо допомоги України. І, зокрема, піднімалося питання, що потрібно переглядати внутрішні процедури Європейського Союзу. Не тільки е, процеси інтеграції України в Євросоюз, ну тобто не тільки Україна має змінюватися, але й Євросоюз має змінюватися для того, щоб не демократичні режими, а все складається на те, що все ж таки Угорщина стає все менш демократичною, мали би бути якось, е, ну якісь важелі на неї, на них е, мали би бути на такі країни. І, і в цьому ми сходимося. Тому е, ця проблема, на жаль, чи на щастя, не тільки України, Угорщина. Весь Європейський Союз розуміє, що це проблема, і, і, і намагається знайти рішення все ж таки, як, як впливати е, і, і в Євросоюзі, і в НАТО на позицію Угорщини.
Пане Єгоре, от я хочу запитати ще про Швейцарію, тому що ви знаєте, що зараз швейцарська армія утилізує наявні в неї ракети для системи протиповітряної оборони, які закуплені були ще в вісімдесятих роках, які б могли б стати в пригоді Україні для захисту цивільної інфраструктури. Не змогли ми з ними домовитися? Чому так?
Це позиція нейтральної Швейцарії, яка, в принципі, десь поступилася навіть своєму нейтралітету в плані фінансових чи фінансової позиції, чи позиції щодо санкцій проти Російської Федерації, але все одно з озброєнням, на жаль, вона залишається такою країною, яка не приєднується до там жодної з воюючих е, сторін. Звісно, що Швейцарія засуджує Російську Федерацію, звісно, що вона не буде підігрувати Російській Федерації, але і, о, на жаль, поки що з ось цим боєкомплектом для, зокрема, гепардів, це дуже цікава історія, тому що гепарди виробляються в Німеччині, а снаряди до них виробляються в Швейцарії і на єдиному цьому заводі. І Швейцарія говорить про те, що так, ми готові продати Німеччині, а, ці, але без дозволу перепродажу чи постачання Україні. Це довгий процес, який ми, яким ми займаємося, в тому числі ж з Швейцарією, задля того, щоб все ж таки вона змінила своє, своє ставлення, свою позицію. Але разом з тим, разом з Німеччиною є все ж таки рішення, щоб отримувати ці боєприпаси з країн, які виробляють, починають таке виробництво. Тому тут на кожен, на кожну проблему все одно ми, ми шукаємо альтернативні якісь рішення, і вони, як правило, знаходяться.
На сьогодні, на жаль, поки що не вдається вплинути на позиції Швейцарії, але я ж кажу, альтернатива для того, щоб забезпечити нас боєприпасами для цих видів, для цього виду озброєння все ж таки існує.
Бачите ось цю футболку? Вона може стати вашою. Для цього потрібно бути підписаним на канал спецпроекти Сергія Мамаєва в Ютубі. Після того обов'язково поставити дзвіночок, щоб не пропускати розіграш, а він скоро буде. А після того ще додатково написати у нас полтавські галушки і написати, звідки ви нас дивитесь. І ця футболка може стати вашою вже наприкінці цього тижня. Прекрасно, що Україна над цим працює, бо, звичайно, що озброєння нам дуже зараз потрібно. Давайте поговоримо про візит, можливий візит китайського лідера Сі Цзіньпіня в Москву, про яку кажуть, і начебто вже воно підтверджується. Чи є загрозою цей візит для України? І може так статися, що Китай почне поставляти, постачати зброю Росії, агресору, яка зараз напала на Україну? Таке можливо?
Китай має стратегію на десятиріччя. І насправді, якщо подивитися в історію, то ем, останні кілька десят років, е, я маю на увазі двадцяте сторіччя, це досить ем, не, е, знаєте, така нетипова е, позиція Китаю в світі. Протягом багатьох сторіть Китай був дійсно великою державою, яка відігравала велику роль у геополітиці. Зараз вони хочуть туди повернутися, і вони повертаються через економічні важелі, стаючи однією з найбільших економік в світі, і через глобалізацію, впливаючи якраз таки на ці зв'язки. І сьогодні вони розуміють, що в геополітичному плані вони мають бути, якщо вони позиціонують себе як е, наддержава, то вони мають відігравати в цьому роль. І ви бачите їхні зусилля щодо примирення Саудівської Аравії та Ірану, які були досить успішними. Зараз вони хочуть показати, що і тут, на цьому треку, на українському треку, вони можуть бути а, таким медіатором, який впливає на обидві позиції для того, щоб досягти миру. І тим самим показати, що а, світ не західноцентричний, не америкоцентричний. А, це таке загравання з південним, з глобальним півднем, з Африкою, Південною Америкою, з тією ж Азією, показати, що ось тут є альтернативний центр сили, який може впливати на геополітичні е, події. Я думаю, що ось саме е, з цього боку розглядає е, Китай свою участь у якої, якомусь е, владнанні е, чи, чи, чи закінчення цієї війни. Чи буде вони допомагати е, Російській Федерації озброєнням? Я вважаю, що ні, тому що це буде червоною лінією якраз таки для, для Заходу. І Китай досить чітко розуміє і бачить, а, які наслідки Російська Федерація мала при застосуванні зброї, і не хоче точно а, бути, щоб, щоб на нього було накладені хоча б якась доля тих санкцій, які а, отримала Російська Федерація. Чи буде допомагати нелітальним озброєнням? Може, або не озброєнням, а нелітальними якимось, а, нелітальною допомогою? Можливо. А, для того, щоб показати, що це наш, ну, якщо не союзник, то партнер Російської Федерації, показати Заходу, що ми формуємо знову ж таки альтернативний центр сили. Ось я думаю, що про це і буде йти мова в Москві, для того, щоб надсилати сигнали і глобальному півдню, і Азії, які не, ну, знаєте, не є сталими а, партнерами а, західного світу, і для того, щоб показати, що вони все ж таки відіграють важливу роль в геополітичній, на геополітичній сцені.
Ну, будемо на це дуже сподіватися. Пане Єгоре, от за рік війни ми багато раз чули, що після нашої перемоги Україна буде прийнята вже точно в НАТО, але риторику про відкриті двері, ну, ми так чуємо років двадцять. І от ми говоримо з євроатлантичними партнерами про конкретику. От є якась вже дорожня карта, чи принаймні меморандум про вступ?
Е, є розуміння, що Україна має бути в НАТО, але немає чіткої карти чи чіткого дороговказу, чи чіткої навіть позиції всіх тридцяти країн-членів НАТО, коли має бути, на яких умовах має вступити Україна, як має бути вона прийнята. Саме тому ми і говоримо на, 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 на всіх рівнях, президент на своєму рівні, мініс-, Кабінет міністрів на своєму, парламент на своєму рівні. Ми говоримо з кожним з наших партнерів. Звісно, що ми розуміємо, що є найближчі наші партнери, найближчі наші сусіди, найближчі наші друзі, які готові прийняти нас хоч сьогодні в НАТО. Але чим західніше ми дивимося, тим більш неоднозначна позиція щодо того, коли, на яких умовах, після чого має бути все ж таки прийнято це рішення. Але ми наголошуємо зараз на, на тому, що у Вільнюсі ми не хочемо більше чути е, двері НАТО відкриті. Ми це чуємо вже там майже двадцять років.
Давайте все ж таки говорити про якусь конкретику, як, на яких умовах та коли буде Україна прийнята в НАТО. Ми розуміємо, що це має статися після нашої перемоги, після закінчення війни, але давайте конкретизувати, якими, яким саме чином і якими кроками. І ми чекаємо, що а, формулювання а, будуть досить конкретними.
Ем, і ще раз давайте поговоримо про зброю. Ем, звичайно, що ЗСУ багато що не вистачає, але я знаю, що українська влада працює, працює активно над тим, щоб Збройні сили України отримали найкращі зразки і при, і в тих об'ємах, які потрібні. Можете відкрити секрет, якщо це можливо, про що зараз ідуть перемовини з європейськими і євроатлантичними партнерами, щоб ця зброя з'явилася у Збройних сил України?
Ви знаєте, я думаю, що багато чого о, є в засобах масової інформації. О, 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 я маю на увазі те, що обговорюється на форматі Рамштайну. Воно випливає. Не все, <laughs> і тут ми також не будемо розкривати, що саме, а, про що ми домовляємося, хай це буде сюрпризом для Російської Федерації, буде надходити до України. Але пріоритетним, як я вже казав, є забезпечення снарядами нашої артилерії, є забезпечення а, бронемашинами та танками наші а, сухопутні війська, для того, щоб ми не тільки змогли а, зупиняти ворога, а і мали достатньо озброєння для того, щоб проводити ефективні а, контрнаступальні дії. Наші партнери абсолютно чітко розуміють наші потреби, і зараз формуються резерви, і для цих резервів якраз таки збирається техніка звідусіль, від наших партнерів. На жаль, наші партнери не готувалися, і не розуміли, і не, і, і не прогнозували таку війни такої інтенсивності в Європі. Саме тому останні тридцять років армії скорочувалися. І коли я там приїжджаю до різних країн і кажу: хлопці, ну у вас же ж є там Леопарди два, другі. Вони кажуть, так, є двадцять п'ять штук на країну в декілька десятків мільйонів, як, а, а інше. А у нас замовлення не було. І, і ось ця, на, на жаль, ем, ця ситуація досить розповсюджена. Є або якісь старі танки, Леопард перший – це досить старі танки, ем, аналоги Т шістдесят чотири наших, навіть не Т сімдесят два. Так, вони є досить глибоко модернізовані і вже можуть скласти конкуренцію Т сімдесят два Б або Б М, а, але все одно це, це дещо не, не те, чого ми хочемо. Саме тому зараз відбуваються процеси у багатьох наших партнерах з модернізації, з розконсервування танків, щоб ми отримали якомога, якомога більше цього а, саме бронетехніки для наших резервів, для наступу, та і, в принципі, для того, щоб е, вони зараз стримували в обороні е, російські війська. Окремим пунктом є також протиповітряна оборона. Знову ж таки, її поки що недостатньо. Так, у нас досить великий відсоток успішності збиття повітряних цілей Російської Федерації, близько вісімдесяти, а іноді і вище вісімдесяти. А це, але все одно, для того, щоб покрити всю територію України, ну, потрібні десятки Айріс-Ті, Петріотів або насамсів, у нас їх поки що одиниці. Але, знову ж таки, це процес хоч і довгий, але він іде, триває, і ми крок за кроком, крок за кроком отримуємо все більше і більше систем протиповітряної оборони. І чому ми наголошуємо на f shistnадцять як основному бойовому літаку, тому що він також може виконувати завдання протиповітряної оборони і збивати в тому числі крилаті ракети. І для того, щоб нам закрити все небо, ну, потрібно пару сотень таких літаків, які, знову ж таки, одна країна не може передати. Саме тому ми працюємо з різними абсолютно. Я тиждень тому був, наприклад, у Данії, яка готова передати нам а, п'ятнадцять літаків після того, як буде прийнято рішення а, Сполученими Штатами, і тому що вони також свій а, а, авіапарк змінюють на еф тридцять п'ять, вже нові літаки. І так по там, п'ять, десять, п'ятнадцять, двадцять літаків, якщо ми зберемо а, по всій Європі, ми якраз таки отримаємо необхідні нам п'ять бригад, які будуть захищати наше небо. Але це все такий, на жаль, процес досить довгий. Ось це основні пріоритети. Ну і далекобійні ракети також це важливо. Ви бачили, як себе ефективно а, проявили хаймарси на дев'яносто кілометрів працюючи. Нам потрібно, щоб покривати всю а, окуповану територію вогнем а, таких ракет. Нам потрібні ракети на до трьохсот кілометрів, і це також питання більш політичне. Сподіваюся, що все ж таки воно буде прийнято перш за все нашими партнерами Сполученими Штатами.
Я закликаю вас ставати спонсором нашого каналу. Все дуже просто. Або ви переходите за ку ар-кодом, ми там якісь відповідні ще натискаєте опції і стаєте спонсором нашого каналу. Це дуже просто, сто гривень на місяць або дві кави, і ви спонсор каналу а, спецпроєктів Сергія Мамаєва. Або ви можете одноразово задонатити нам ось такою ютубною мовою, вам скажу, на PayPal чи картка Моно, і тут уже як вам душа бажає.